Ми разом продовжуємо формувати пакет ефективних рішень для покращення роботи бізнесу у кожному регіоні країни. Сьогодні ми представимо цифрову аналітичну платформу «Пульс» та нові інструменти взаємодії між владою та бізнесом.
Щоп'ятниці я або мій профільний заступник проводить онлайн та офлайн зустрічі з підприємцями Запорізької області. Вже пройшло 18 таких зустрічей і майже 1000 підприємців вже прийняли участь. Вирішується від найпростіших до найскладніших індивідуальних питань. Чому? Тому що в нас є парадигма. Бізнес має платити податки і нічого окрім податків. А держава має влаштовувати сервісні функції для того, щоб допомагати підприємцям. Як один із прикладів, сьогодні після презентації ми задали питання всім підприємцям, які були присутні, які запитання є до влади. На сьогоднішній день немає питань, які б могли бути актуальними чи зашкодити бізнесу розвиватись на території Запорізької області.
Пульс є ітогом цих щотижневих діалогів влади і бізнесу. Хочу сказати, що це дуже гарна ініціатива, це дійсно працює. Багато питань виносять на оці діалоги, і вони вирішуються. Я знаю це там і по собі, і по колегам по бізнесу.
Класна ідея, важливо її тепер реалізувати. Важливо, що до реалізації ідеї долучений бізнес. Я вже зайшов на сайт, подивився, цікаві відгуки по Запорізькій області. Є над чим подумати і за чим працювати, я думаю.